Команда держслужбовців, яка нещодавно зайняла перше місце на всеукраїнській спартакіаді, отримала порцію подяк та грамот від прикарпатської влади. В Алушті колектив із Прикарпаття вперше за час виступів держслужбовців на таких змаганнях посів найвищу сходинку. Держслужбовці змагалися у таких видах, як футзал, волейбол, настільний теніс, шашки та шахи. До речі, нещодавно із подібної спартакіади повернувся колектив депутатів обласної ради. Там, нагадаємо, представники місцевого самоврядування посіли друге загальнокомандне місце.
Була дуже гарна згуртована команда з Івано-Франківської області. Один другого дуже підтримували і, і хотілося принести максимум очок, щоб ця команда зайняла якнайвище місце. Щоб взяти саме стати переможцями п'ятнадцятої всеукраїнської спартакіади, то коли узнали про такий результат, то було дуже-дуже приємно і практично ніч була безсонна після того, як узнали, що ми переможці.